Астрологічний прогноз. Наприкінці 2023 року у багатьох людей є відчуття, що це кінець, перспективи нема, може бути відчуття депресії, відчуття, що тупік і далі якихось варіантів розвитку подій нормальних людина не бачить. Це пов'язано з тим, що Плутон знаходиться наприкінці Козірога. І кінець Козірога – це як кінець фільма. І людина, коли дивиться кінець фільму, все, далі вже немає інформації. Нове кіно, новий фільм – це вихід Плутона в новий знак зодіака, у Водолій. Плутон дуже впливає на війну, бо це планета пов'язана зі смертями, з трансформаціями, з глобальними змінами в економіці. І поки Плутон був в Козірогі, Козірог, його символ – це скеля, то в людей було відчуття, що вони лізуть на скелю, не всім шляхом можна пройти, якісь тупіки, як альпініст. Альпініст, він зіткнувся, так, тут не можна. Тобто багато обмежень, багато шляхів закрито, якісь кордони закриті, щось не можна. Це енергія Козірога. А також при Козірогі постановка цілей, тобто залізти на вершину гори. От, і коли людина залізла на вершину гори, це вже закінчилась енергія Козірога. Далі йде енергія Водолія після Козірога. Водолій, його символ – це небо. Це дощ, який з неба ллється, або облака, які по небу літають, якісь небесні явища. Проблема Водолія, тобто яка буде проблема наприкінці зими 2024 року при Плутоні в Водолії, що дуже багато вибору. Як от дитина закінчує школу, в школі в дитині були обмеження, графік, розклад. А коли закінчує школу, то велика свобода. І як цією свободою правильно скористатися? Водолій пов'язаний з принципом дружби. Тому країни будуть більше гуртуватися за принципом схожості по менталітету в цей період. Наприклад, коли вперше Плутон вийшов в Водолій на 2 місяці, а це відбулось навесні 23-го року, то тоді Російська Федерація почала активно взаємодіяти з Китаєм. Можливо, це означає, що вони відчули одне в одному друзів. А Україна в цей період, вперше, коли Плутон вийшов в Водолій навесні, відчула піднесення, підсилення. І багато українців вважало, що буде контрнаступ успішний, Україна переможе. Тобто українці відчули, що якісь із Козірога Плутон вийшов, якісь обмеження, якісь окови будуть зняті. Слід відзначити, що не одразу ж Плутон в Водолія почне діяти в повну силу. Він підсилиться, я прогнозую, що в квітні, в травні 2024 року, коли управитель Водолія Уран з'єднається з планетою Юпітер. Це відбудеться в знакі зодіака Телець. <clears throat> Юпітер означає вказувати, куди рухатися. І тому навесні і прогнозую, що відбудуться політичні події, які будуть вказувати, куди всім країнам далі рухатися, які, ну, приймають участь у цьому війні в Україні. Водночас можна сказати так, що поки от зараз Плутон наприкінці Козірога, чого ще депресія? Ну окей, кінець фільму, а депресія при чому? Ми ж дивимось кіно, і депресії в нас нема, коли кіно закінчується. Депресія і відчуття ну, непонятно куди таки йти, воно може бути тому, що управитель Козірога, Сатурн, він знаходиться в рибах. Риби іноді проявляють депресивність. Ну, наприклад, можна згадати президента колишнього Віктора Андрійовича Ющенка, і от він риби за знаком зодіака, і в нього іноді буває таке депресивний якийсь вигляд. Оце от таке відчуття якоїсь прострації, якоїсь дезорієнтації, якоїсь невпевненості. От при такому сполученні Сатурн в рибах, Плутон в Козірогі, воно може відчуватися. Коли Плутон вийде з Козірога, то ця формула, вона трошки розпадеться. Сатурн ще буде в рибах, але Плутона в Козірогі не буде. Перейдячи в Водолій, Плутон буде апелювати до <clears throat> Тельця, тому що управитель Водолія, Уран, знаходиться в Тельці. І Плутон оцей буде шукати, що робити. І от коли отой Уран з'єднається з Юпітером навесні 24-го, то будуть знайдені рішення, які вкажуть шлях. Шлях виходу з війни, шлях ну, досягнення оцих інтересів країн, які участвують в війні, в тому числі там Сполучених Штатів, Євросоюзу, України і Російської Федерації, там Білорусі і так далі. Що ви думаєте з приводу цього прогнозу? Пишіть в коментарях. Дякую за увагу.